Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.
Молдавська народна казка «Гевеун-велетень». Переклали її Стефан Недериця та Ольга Гура. Читає Василь Чорношкур. Жив колись чабан. І було в нього троє синів. Збудував він під лісом загін для овець і пас їх там цілий рік. Трохи нижче, в серці лісу, жив Гевеун-велетень. Мерзенний і страшнючий змій. Не бачити б його ні у вісні, ні наяву. Вранці, коли просиналися птахи, і увечері, коли з долини тягнуло прохолодою, Гевеун-велетень гикав і кричав чабанам, які були в загонах. Ей, чабани! Ех-хе-хе! Женіть овець до мене в трави колосисті, в ліси тінисті. Скільки разів чув чабан заклик і слова велетня змія, стільки разів повчав своїх синів. Боже, борони, щоб хтось із вас відповів змієві. Хлопці дослухалися порад батька. Прийшов час, і старий чабан помер. Залишились сини його самі. Набивали бринзу, мали клопоти по господарству, як до того батько, їм не було коли вгору глянути. Якось вони почули заклик змія. «Давай відгукнемося і поведемо овець», каже старший брат. «Давай. Хто його знає, може, й неправда те, що говорив нам батько. Підемо, подивимось», каже середній. «Брати мої, опам'ятайтеся, загинемо всі», просить молодший брат. У ту мить заклик змія пролунав ще раз.
Старші брати, як почули, піднялись на ноги і на весь голос закричали: «Ух, ух, ух! Гевеуне, чуємо ми твої слова, та не бачимо тебе». Не встигли прокричати, Гевеун тут як тут. Привіт вам, хлопці! Ходімо зі мною на пасовисько в ліс, а спочатку заріжте вівцю. Дуже вже я голодний. Зарізали брати вівцю. Миттю проковтнув велетень вівцю з кістками, а потім повів хлопців з отарою овець до свого лісу. Пасовисько там було прекрасне. Та не на користь і не на радість собі пасли хлопці овець. Змій страшилище з них очей не зводив і кожного дня примушував смажити по три вівці. Та якось мирилися хлопці зі своєю бідою, а страшилище підступно готувало лихе. Молодший світу білого не бачив від страху. Почав думати, гадати, що робити. Нічого б він не придумав, якби не виявилося в отарі мудрої овечки. Вона відчула настрій господаря і каже: «Не втрачай мужності. Гевеун, як поставить казан на вогонь, відразу засинає. А ти підклади дров у вогонь, і коли вода закипить, вилий її велетню поміж очей». Наступного дня велетень заснув біля вогнища. Хлопець же палив вогнище, готував казана. Коли вода закипіла, він обережно зняв казан і хлюпнув окропом межи очі велетню і осліпив його. Підскочив Гевеун, розлючений, мов скажений пес, а нічого не бачить. Навпомацки велетень підійшов до загону, усівся на горбочку і велів хлопцю доїти овець. Потім кинувся закривати загін. Однією рукою тримає ворота, другою щупає овець.
І випускає по одній, щоб схопити хлопця. Але ж і хлопець не дурник. Підкрався він до великого барана, заліз йому під живіт, вчепився руками у вовну і непомітно проскочив. Піднявся велетень на весь свій височезний зріст, почав каятися. Друже мій, не маю сил утримувати тебе біля себе. Якщо вирішив ти йти у світи, візьми цей перстень. Буде пам'ять про Гевеуна велетня. Хлопець, не думаючи про біду, підбіг, схопив перстень і надів його на палець. А Гевеун як закричить: «Персню, персню, де ти?» «Тут я», – відповідає зачарований перстень. Тоді велетень туп, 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 потупав своїми ножищами туди, звідки почувся голос. Зрозумів хлопець, що потрапив у пастку, хотів зняти перстень, а не може, не дається клятий, не знімається. Схопив його зубами – ніяк. Бачить, що іншого виходу немає. Витягнув ніж, поклав руку на колоду, відрубав палець з перснем і кинув у колодязь. Велетень знову кричить: «Персню, персню, де ти?» «Тут я», – відповідає перстень з колодязя. Підійшов Гевеун велетень до колодязя, перечепився і полетів головою вниз. Там йому й кінець прийшов. Хлопець затанцював на радощах. Потім зібрав свою отару овець і погнав на пасовисько. Це була молдавська народна казка «Гевеун велетень». Переклали її Стефан Недериця та Ольга Гура. Читав Василь Чорношкур.
Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.